Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь. Він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має можливості, часу чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, можете замовити у нас послугу «Підбір під ключ». Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, ваші улюблені Шкоди Пасати. Спочатку буде А7 Октавія. 19 рік, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 244 тисячі пробіг, 14 800 ціна. Номер телефону власника є. Кого цікавить, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Так вона виглядає в салоні. Клімат-контроль. Так, і Passat. Passat B8. 18-го року, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 226 тисяч пробіг, 15 800 ціна. Так виглядає він в салоні. Клімат-контроль. Passat B6, 8 рік, 2-літровий дизель, 201 тисяча пробіг, 6500 ціна. Так, файні пробіги. Коробка шестиступенева, механічна. Шкода Суперб 11-го року. 2-літровий бензин, 237 тисяч пробіг, 10 800 ціна. Автоматична коробка. Салон комбінований шкіра Алькантара, підігрів сидінь, клімат-контроль. Гольф 7 14-го року, 1,6 дизельний двигун, 245 пробіг, 10 700 ціна. В хетчбеку. Механічна шестиступенева коробка, підігрів сидінь, клімат-контроль.
Passat B7 12-го року, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 216 тисяч пробіг, 11 200 ціна автомобіля. Так, по комплектації клімат, підігрів передніх і задніх сидінь. Круїз, навігація, бортовий. Показую. Шкода Октавія А8. 20 тисяч 300 ціна автомобіля, 21-го року, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 232 тисячі пробіг. Вона гарно виглядає. Комбінований салон, шкіра Алькантара. Октавія 5, 12-го року, 1,4 бензин, 230 тисяч пробіг, клімат, круїз, підігрів сидінь, 7300 ціна. Так, коробка механічна, підігрів сидінь. Гольф 8-го покоління, 21-го року, 18 900 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка, 205 тисяч пробіг. Так, салон ось так виглядає. Не могли пропустити Октавію А5 Scout 10-го року. Так, 10-12, цікаво, 1,8 бензин, шестиступенева механіка, 212 тисяч пробіг, Швейцарії, відмінний стан, вказує власник, 8900 ціна. Так, це автомобіль, напевно, 10-го року, а в експлуатації з 12-го. Звичайно, все рівно перевіряти все треба ретельно. Так, друзі, не могли пройти повз. Покажемо вам спочатку Октавію А8, а потім А5. Так, А8 у нас 22-го року, 66 тисяч оригінального пробігу, 2-літровий дизель, 24 950 ціна. Номер телефону власника є. Так, в салоні вона ось так виглядає, коробка автоматична.
Так, і А5 2013 року. Так, 1,6 бензин MPI, 8050 ціна автомобіля, 220 пробіг, номер телефона є. Свіжопригнана, розмитнена, є сертифікат. Коробка механічна п'ятиступенева. Так виглядає. Октавія А7. Тут 18 рік, 14 тисяч ціна, можливо, ще торг, 1,6 дизельний двигун. Так, автоматична коробка, пробіг 188 тисяч, є VIN-код, пригнано з Франції, було на офіційному обслуговуванні. Мав би бути чесний автомобіль. Так він виглядає. Октавія. Повнопривідна, 11-го року, 2-літровий дизель, автоматична коробка Tiptronic, клімат є, сертифікат, авто в рідній фарбі. Хороша комплектація. Так, ціна уже 7900. Так, тут тільки у нас лобове скло під заміну. Не знаю, чи вам видно. Так вона виглядає в салоні. Підігрів сидінь є. П'ятий гольф в універсалі 2009 року, 1,6 бензин MPI, 75 кВт. Так, клімат є, бортовий комп'ютер, 6500 ціна автомобіля, 200 тисяч пробіг. Пробіг треба перевіряти. П'ятиступенева механічна коробка, клімат-контроль. Так, завершимо сьогодні цими автомобілями. Почнемо з Октавії. Шостий рік, 1,6 бензин, 280 пробіг, 5200 ціна, без підфарбувань. Файний пробіг. Так вона виглядає. Так, далі у нас Passat B7, 13 рік, 1,6 дизель, шестиступенева механіка, 200 тисяч пробіг, 10 500 ціна. Так вона виглядає в салоні. Клімат-контроль, підігрів сидінь.